Ми часто працюємо далеко від дому, але хочемо, щоб у наших улюбленців завжди була їжа і вода. І, в ідеалі, щоб ми могли за цим стежити. Впевнений, ви теж це знаєте. У вас довгий робочий день, і немає кому погодувати вашого улюбленця. З годівницями та поїлками EMOS Go Smart вам не доведеться хвилюватися. Ваші улюбленці завжди будуть щасливі. Почнемо з годівниць. Кожна з наших годівниць має миску з нержавіючої сталі, систему дозування розміром від двох до п'ятнадцяти міліметрів, захисний замок, щоб лоток не відкривався, а що, якщо корм закінчиться. Миготливий світлодіод на годівниці попередить вас, а на смарт-годівницях ви отримаєте сповіщення прямо у додатку на вашому телефоні. H шістдесят нуль один – це базова годівниця без смарт-додатку. Ви можете налаштовувати дозування та розклад прямо на дисплеї годівниці. Крім того, вона має візуальні сповіщення, закінчується корм, низький заряд батареї або застрягла їжа. Ідеальний вибір для тих, хто цінує простоту. H шістдесят нуль два – це Go Smart Feeder без камери. Ви легко керуєте нею через мобільний додаток. Ви встановлюєте розклад годування, кількість порцій і можете дистанційно додати позапланове годування у будь-який час. H шістдесят нуль чотири та H шістдесят нуль шість – це Go Smart Feeder з камерою. H шістдесят нуль чотири оснащена камерою, яку можна регулювати, тож ви бачите все, що робить ваш улюбленець. Ви навіть можете робити фото і відеозаписи або говорити з улюбленцем через мікрофон. Також є датчик руху, тож ви отримаєте сповіщення, коли тварина наблизиться до годівниці. H шістдесят нуль шість має всі ці функції, але камера в ній нерухома. З іншого боку, у нього прозорий лоток, тож ви завжди бачите, скільки корму залишилося. Щоб бути впевненим, що все буде гаразд навіть у разі відключення електроенергії, ви маєте можливість живлення годівниць від батарейок. А як щодо води? Після гранул з'являється спрага. Питні фонтани H шістдесят один нуль один та H шістдесят один нуль два – чудове рішення. Ми знаємо, наскільки важливо, щоб у тварин завжди була свіжа вода. Текуча вода також стимулює їх пити більше. Об'єм у дві цілі шість десятих літра, тиха робота та якісні фільтри, що затримують бруд і важкі метали, роблять ці фонтани чудовими помічниками для нас, власників. Розумна версія H шістдесят один нуль два йде ще далі. Ви керуєте нею через додаток, отримуєте сповіщення про стан води чи фільтра, а також має функцію самоочищення, яка вимиває шерсть із помпи. Коротко кажучи, ваші улюбленці завжди будуть під наглядом із годівницями та фонтанами EMOS Go Smart. Замовляйте свої на EMOS Сизі.